З'їсти за п'ять укусів. Відкривай тут посередині е, оцю штучку, відривай.
О.
Пішов перший. Не поспішай, у нас дійсно часу багато. Дай зразу, щоб мама потім не.
Групу підтримки.
Другий укус, все добре.
Нормально. Ну що падає, то вже ж туди його. З полу не треба забирати.
То не рахується.
Це його тактика.
То, то що впало, не рахується, да.
Це третій, так?
Це був третій.
Держи, син.
Але там коробочка. Пробуй.
Я думаю, тут вже треба при... прийняти поразку.
Давай, з- ос- за останній якраз, за останній укус, Владик, це має попасти.
Але спочатку треба дістати. У тебе є останній укус.
Засовуй просто в рот його повністю і все.
Ні, не треба. Ні-ні-ні, ну як?
Та зможе.
Майже.
Владик, красавчик.
Ще чуть-чуть лишилось.
Так, не тороп... не поспішай.
Все, жуй.
Ну ще дойде.
Майже справився. Наталя Олександрівна.
Вже не поспішай.
Вже насолоджуйся просто.
Смачний? З куркою?
Свининкою.
Свининою?
Ти взагалі мощний.
Моща, да, мощний.
Тобі сподобалось?
У нас не всі дорослі.
Мені сподобалось. Да.
Супер.